Це Кирило з MyCamping. І нарешті я повертаюсь до своєї улюбленої рубрики, яка називається «Сублімат контроль». Чим вона цікава? Тим, що я куштую різні туристичні страви, як сублімовані, так і сушені, так тут буде і чай, і кава, і взагалі все, що хочете. Батончики різні, енергетичні, протеїнові, різну, все, що хочете. І пастила, і цукерочки якісь будуть, і я думаю, що і казінаки якісь, і там, не знаю, смаколики якісь буду шукати, не тільки які можна придбати в туристичних магазинах, а взагалі все, що можна придбати на ринку, в супермаркетах, в якомусь метро, не знаю, на розетці і так далі, і так далі. І взагалі все, що можна використати в наших з вами туристичних походеньках, так? Тобто все, що можна адаптувати під наш з вами туристичний раціон. Думаю, що тут також якісь консерви будуть, буду все тестувати і розповідати вам про це, чи мені сподобалось, чи не сподобалось, чи ще раз хотів би я спробувати ту чи іншу страву, той чи інший продукт. В будь-якому разі, це досить, як на мене, цікава така от рубрика, і це друге відео. В першому відео я розповідав про борщ від фірми Sublimate, і посилання на цей відос я залишу в описі під відео. Якщо вам буде цікаво, перейдете, подивитесь, я там зблизька показую всю структуру страви, як її там запарювати. Також я розповідаю про склад, тобто що там є. Тобто зблизька я наводжу свою камеру блогерську і показую вам, який склад, які там жири, вуглеводи, Б Ж У, так, білки, сіль, що там взагалі, який склад, яка вага, вага готової страви і так далі. Я думаю, що це досить цікаво, тому що коли сам заходиш в будь-який туристичний магазин, дивишся на оті неймовірні прилавки і не розумієш, просто там стілажі цілі, знаєте, і що хочеш, і такі виробники, і такі, і борщів не знаю скільки є, і взагалі будь-яких страв від різних брендів, і що з цього купувати не знаєш. А от за допомогою цих відео я буду намагатись вам допомогти на собі, так, буду тестувати, щось сподобається, щось не сподобається, щось буду радити, щось не буду радити, але в будь-якому разі всі мої емоції я не зможу скрити, навіть якщо я захочу, тому що ви все це будете бачити. І саме пакування, і структура їжі, і яка вона в пакуванні приходить. Коли її заливаєш, як вона швидко там набухає, розбухає і так далі. Думаю, що буде цікаво. Отже, перше відео з цієї рубрики, воно вже на каналі є. Посилання на нього буде в описі під відео. Це був борщ від фірми Sublimate. Сьогодні також фірма Sublimate, але страва, вгадайте, будь ласка, яка? Дуже затишна, дуже приємна, дуже домашня і дуже рідна для нас всіх. Це банош, шановні мої. Банош непростий, банош карпатський з бринзою. Сподіваюсь, що вам всім це відео буде цікаве. У фірми Sublimate дуже величезний вибір всього. Посилання на все я залишу в описі під відео на їх сайт. За промокодом моїм MYCAMPING називається, буде знижка десять відсотків.
Звісно, я ще не всі страви від них оглянув, але потихеньку, дай Боже, з Божою допомогою спробую і не тільки Sublimate, а всілякі інші виробники. Просто так вже сталося, що від Sublimate я придбав, скажімо так, пакуночок такий, і там декілька страв відразу. Від інших виробників я також куштував сублімати, куштував сушені страви, але в мене ніколи не було такого, щоб від одного виробника я взяв прям, ну не знаю, чи п'ять, чи шість, чи сім там всіляких різних там упаковочок їжі і, відповідно, всіх їх протестував. Такого не було ніколи, тобто завжди це був е, просто рандом, тобто від, ну, що, що є на прилавках магазинів, так, тобто коли заходиш, там борщ там від, не знаю, від харчів е, висить, там, не знаю, друга страва від Fast Food Mission, і так далі, і так далі. І, не знаю, там якісь болоньєзе, там якась паста, чи там макарошки якісь від Sublimate. І, відповідно, береш там одну таку, одну таку, одну таку. І там, можливо, каву якусь, чи там чай, чи, не знаю, там енергетичний якийсь напій, або там батончик. І зазвичай це від різних брендів і взагалі, що є, то і береш. Але, звісно, цією рубрикою буду намагатись вам всім допомогти, або, як мінімум, показати, що взагалі є. Тому що приходиш в магазин, очі розбігаються і не знаєш взагалі. Або там на сайт переходиш туристичного якогось магазину і дивишся, там туристична їжа, наприклад, вбиваєш собі в пошук і дивишся, ти, боже ти мій, а що ж придбати? Тобто борщ від багатьох виробників є борщ, так, відповідно, одна страва від багатьох виробників, яку придбати. Звісно, найкращий спосіб це, як я вважаю, в тупу. Просто взяти і все перепробувати. І от в цій своїй чудовій рубриці, яка називається «Сублімат контроль», я буду намагатись це робити для того, щоб і ви розуміли, і я хоч щось да попробував, так? І в цілому, щоб ми з вами розуміли, і в коментарях з вами всі будемо спілкуватись, і ви всі будете ділитись, звісно, зі мною своїм досвідом. Тобто побачите, от сьогодні, наприклад, я зніму про банош від фірми Sublimate, і ви мені відосик цей подивитесь до кінця і напишете, чи пробували, чи куштували, чи не куштували, чи подобається, чи не подобається, чи є банош від інших там виробників, наприклад, субліматів, і взагалі. Діліться, будь ласка, своїм досвідом, і разом з вами ми дізнаємося, які сублімати на українському ринку найсмачніші, або які страви від якого виробника дійсно варті нашої уваги. І, звісно, пишіть, діліться, буде дуже приємно. А я, в свою чергу, буду намагатись якомога більше шукати різних страв, намагатись їх їсти при вас, і думаю, що дійсно гарна ідея, правильно? От, сьогодні переходимо до, значить, баноша нашого з вами чудового карпатського з бринзою. Що відразу, от які в нас з вами думки, коли чуєш про банош?
Я відразу, наприклад, думаю про, ну, звісно, кукурудзяна каша, так, але не проста, а якась така, знаєте, кремова, з величезною кількістю сметани чи вершків, ну, відповідно, сметана домашня. Думаю відразу про шкварки, про цибулю думаю. Також думаю про буц, розсипчастий такий, знаєте, карпатський сир, дуже мені подобається. Відразу я думаю про бринзу, відповідно, домашню, таку солону-солону, розсипчасту і таку жирну-жирну. От сьогодні будемо дивитись, що тут у нас всередині. І, ну, не знаю, чи там будуть шкварки, чи не будуть, але на бринзу я дійсно очікую. І на такий, знаєте, приємний вершковий смак. Можливо, навіть воно буде тягнутись, знаєте, коли багато сиру там всередині, то воно інколи тягнеться. Прям сподіваюся, що дуже буду задоволений і ніяк не розчаруюсь. Всі посилання будуть, як завжди, в описі під відео. Переходьте, дивіться. Також, окрім фірми Sublimate, там будуть посилання на різних виробників їжі, взагалі на різні сублімати, сушену їжу, взагалі походну їжу, яку можна придбати не тільки на сайті Sublimate, але і в різних туристичних магазинів від різних брендів. Я ж не знаю, що вам більше подобається, тому кожен з вас зможе підібрати те, що йому по душі, те, що вам залетіло, як кажуть, так, те, що вам підходить. Я сьогодні взяв із собою свій новий Jetboil, шановні глядачі. Дуже довго я його собі хотів, і нарешті Jetboil Flash двадцять п'ятого року. І взагалі, я в цьому році став щасливим господарем двох Jetboilів. Jetboil Zip і Jetboil Flash, обидва двадцять п'ятого року. Я дуже щаслива людина. Дуже давно я їх хотів. Напевно, з початку своєї туристичної такої кар'єри, напевно. Про них конкретно нічого розповідати не буду. Окреме відео буде про них. Про один і про інший. Про один, точніше, вже є, про Zip, а про Jetboil Flash, напевно, в інших роликах буде. Коли, не знаю, не обіцяю, тому що дуже багато роботи. Переходимо до приготування чудової страви, але спершу все ж таки давайте подивимось на склад, давайте подивимось на пакування і, як завжди, давайте подивимось на все ближче. Ось так, друзі мої, виглядає пакування, коли вперше береш в руки, дуже подобається. Фірма Sublimate, мандрівний раціон, банош карпатський з бринзою. Енергетична цінність чотириста дев'яносто три калорії, маса нето готової страви чотириста грамів. Тут отакий зіп, пакетик, відповідно, є де відірвати, дуже зручно. Ну, інколи, можливо, не відривається, якщо не відривається, то там якимось туристичним ножем дуже швидко все відкриється. Як готувати? Дуже все просто. Додати триста мілілітрів води до позначки три на розмітці всередині. Дуже приємно. Там всередині дійсно є відмітка, там три написано, і до цього рівня наповнюємо кип'яточком. Метод приготування. Вийміть киснепоглинач і залийте окропом до позначки три. Добре вимішайте обов'язково з любов'ю, можна навіть кілька разів. п'ятнадцять хвилин побалакайте з друзями про щось хороше і вуаля, страва готова, буде смачно. Умови зберігання.
В чистих, сухих, добре вентильованих приміщеннях з відносною вологістю не більше сімдесяти п'яти відсотків за температури не вище двадцяти п'яти. Термін придатності дванадцять місяців. Дата виготовлення, номер партії вказано на упаковці. Номер партії визначається датою виготовлення. В мене конкретно, он бачите, тридцяте нуль сьоме двадцять п'ятого року. Банош карпатський, повна назва з бринзою та зеленню, сублімований швидкого приготування. Маса нето в нас сто грамів. Граничне допустиме відхилення від маси чотири з половиною так, відсотки. Воно просто все так блищить. Склад. Давайте дивитись. Я не знайшов ніякої хімози. Почитайте, можливо, ви щось знайдете таке, так? Але я не знайшов. Склад. Крупа кукурудзяна тридцять п'ять відсотків, бринза двадцять вісім відсотків, молоко коров'яче незбиране, молоко знежирене, кальцій хлористий Е п'ятсот дев'ять, молокосідальний фермент максирен, суха заквасочна культура тип Let By, сметана вісімнадцять відсотків, молоко сімнадцять відсотків, перець чорний, сіль морська, зелень петрушки два відсотки, може містити сліди сої і гірчиці. Ось наша поживна харчова цінність Б Ж У. Енергетична цінність в нас на сто грамів готового продукту на порцію. Відповідно, так як це порція, то дивимось відразу от сюди, я так розумію. Енергетична цінність, значить, я буду крайню називати, якщо хочете, от дивіться отут, що на сто грам. Але так як сто грамів тут є страви, триста мілілітрів водички, то ми отримаємо скільки? Правильно, чотириста. Тому я буду дивитись на останній стовпчик. Енергетична цінність дві тисячі шістдесят чотири, так, калорії. Чи це джоулі? Ні, це кілоджоулі. Калорії чотириста дев'яносто три. Жири в нас двадцять п'ять і два. Значить, це що? Це в грамах, так? Не в відсотках. З них насичених вісім і шість грамів, вуглеводи сорок чотири і дев'ять, з них цукор чотири і чотири, білки двадцять один і сім, сіль три грами. ФОП Возна Ольга Володимирівна. Дякую цьому чудовому ФОПу за можливість куштувати ці неймовірні страви. Місто Львів. Ось таке чудове пакування. Можливо, занадто детально я все показую. Можливо, це навіть і зайве, але що вам сказати? Мені так подобається. Давайте відкривати потихеньку, ставити мій джетбойлік і потихеньку починаємо готувати. Друзі мої, сьогодні я взяв абсолютний мінімум. Мій новий джетбойлік. Там газовий балон сто грамовий також від Jetboil. Ложка титанова і водички вісімсот мілілітрів. Більше нічого не взяв. Це величезний плюс і взагалі величезний кайф всіляких сублімованих або сушених страв. Тобто просто додайте кип'яточку укропу і все готово. Мінімум речей потрібно тягнути із собою, Страву з'їв, пакування там важить грамів п'ятнадцять, і несеш його додому, в принципі, або до найближчого смітника. І, в принципі, ніякої мороки, дуже швидко. Чик-чик, закип'ятив, залив, п'ятнадцять хвилин почекав і їси собі смачну страву майже як в ресторані. Чудово. Оце от, в принципі, перед вами зараз все, що я сьогодні і взяв. Ще килимок, на якому сиджу, пінка. А так, в принципі, і все. Весь комплект для того, щоб смачно поїсти. Ну, ще сублімати, але вони отут в сторонці лежать. Друзі мої, так як в мене пачка субліматів одна, а я собі запланував зняти як горизонтальні відео для Ютубу, так і вертикальні для Ютубу, для Shorts, для Рілсів, для Тіктоку, для всього-всього, то, відповідно, мені потрібно буде розділяти різні моменти між собою і щось однозначно потрапить у це відео, щось потрапить у вертикальні відео. І для розуміння повної картини я раджу вам подивитись як конкретно ось це відео, так і вертикальні відео, які будуть доступні в мене в Інстаграмі, в Тіктоці і, відповідно, YouTube Shorts. Тому переходьте, будь ласка, і дивіться. Я вже зробив роботу над помилками і вже собі в свій щоденничок, там, де я планую свою роботу, вже записав, що на наступний раз потрібно буде дві пачки одного і того самого сублімату придбати і, відповідно, з однією пачкою зняти вертикальне відео, тобто горизонтально, а з іншої вже вертикальні відоси, щоб моменти не накладались один на одний і, відповідно, було цікаво і там, і там. Бо деяким людям подобається швидкий контент вертикальний, а хтось полюбляє, як я, дивитися такі довгі відео на своїх е, великих телевізорах. Наливаю водички, ну трохи ще долью. Можливо, ще якийсь чай чи каву собі придумаю, не знаю. Але це вже не буде, напевно, у відео. Подивлюсь. Благо, що в мене тут є п'єзопідпал, бо я забув запальничку. Думаю, закипить досить швидко. Водичка, друзі мої, кипить. Індикатор Jetboil вже помаранчевий. Тобто все чудово готово. Ова! Давайте потихенечку будемо відкривати, заливати і, відповідно, смакувати цю красу. Так, народ, ну що, дістав я ось цей поглинач вологи, обов'язково його витягаємо, не їмо. В мене були друзі, знайомі, які з'їли, так? Нічого поганого з людиною, звісно, не станеться. Сходив в туалет, але все одно краще не їсти. Пачку відкрив, всередині дивимось. Оці шматки бринзи, відразу вони так кинулись мені в око, і я відразу захотів спробувати. М. Шановні, я просто хочу сказати, що це дуже смачно. Я полізу туди ложкою і покажу вам, скільки тут бринзи.
Ви бачите, яка кількість? Це ж все ще набухне. Клас. Бринзу можна сухою, як снек їсти. Хрумкать її. Дуже смачно. Мені подобається. Ну, я так повністю все, звісно, не їм. Ну, так чисто, щоб спробувати. Ну, така солена, приємна. В принципі, класно. Потрібно водою потім запити, правда. Я вже залив кип'яточком до відмітки три, і п'ятнадцять хвилин, правда, ще не пройшло. Але банош, оця каша кукурудзяна, бринза, вже водички трохи в себе увібрало і вже, бачите, нижче, ніж відмітки три. Тобто ви спробуйте, якщо воно для вас насичене, то додайте ще води, наприклад, так? Я думаю, це можна. Краще, я так розумію, додати менше, а потім в процесі вже, якщо потрібно, то долити водички. І, звісно, потрібно ось ці всі комочки, потрібно от розбити їх. Ну, тобто це робиться, звичайно, ложкою, просто потрібно перемішати. Добряче ось так перемішуємо. Отак прям, не соромимось так. Потрібно бути обережним, тому що я зараз тримаю пакування і руці досить гаряче. Ну, тому що стоградусний кип'яток, відповідно, окропчик, звісно. Запах дуже класний, дуже прям неймовірно воно пахне. Такий вершковий аромат. О, дуже по-домашньому. Бачимо там і зелень, бачимо великі шматочки бринзи, бачимо, що каша, в принципі, нормально розходиться, якщо її добряче перемішати. Можливо, лише що комочки, але це тільки через те, що погано ми з вами перемішали. Тобто потрібно добряче перемішувати, прямо ось так поколотати, і я думаю, що буде все чудово. Плюс воно ще постоїть хвилин п'ятнадцять, і після цього ще раз, я думаю, можна перемішати добряче, і буде норм. Все залишаю і повернусь через п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин в мене пройшло. Я в процесі ще перемішав і ще на п'ять хвилин залишив, тому десь двадцять хвилин. Всередині, давайте глянемо, що тут всередині. Консистенція, бачите, яка? Шмати бринзи ось великі, але також вони розійшлись і на дрібненькі шматочки. От бачите, оця дрібнота білого кольору. Це також бринза. Тобто ми бачимо з вами, що наш з вами банош, кукурудзяна каша, добряче просичена, насичена і просичена, присичена бринзою. Дивіться, яка краса. Шматочки зелені також тут є. Консистенція каші ось така, як я вам зараз показую. Я налив рівно до позначки три. Після того, як банош впитав в себе водичку, увібрав, я більше води не доливав. Тобто рівно по відмітку три. Як я це зробив? Я поставив рівно, значить, наш з вами сублімат, максимально ось так розкрив ось тут пакування і залив рівно по трійку. Потім перемішав добряче і ще трішечки підлив.
Ось, і все. Якщо в руці будете заливати, то, можливо, води буде замало і кашу, ну, дійсно можна підрегулювати для себе. Цей банош просто можна зробити його більш щільним, так що ложка буде стояти. Або, шановні, можна додати більше водички, буде як супчик. Але тоді потрібно буде додати якісь хоч спеції чи солі. Так, взагалі, по солі дуже нормально. Банош такий середньої солоності, нормальний. Бринза прям така приємна, солоненька, дуже класно. І воно одне одне доповнює в процесі. Смак приємний, смак вершковий. На вигляд ось так. Консистенція приємна. Все добряче перемішалось. Бринза всередині не суха. Вона може, може бути сухою лише у випадку, якщо ви не дочекались тих п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Якщо ви не добре перемішали, то можуть бути комочки. Відповідно, щоб цього не було, щоб банош не скотувався і не йшов комками, то потрібно просто добряче перемішувати, прям нормально поколотати ось так. І, відповідно, їсти. Давайте зараз я камеру зміню ракурс і покажу вам емоцію. Ну що, друзі мої, даю вам емоцію. Емоція від е, баноша. Що можна сказати? По-перше, приємний вершковий смак. Відчувається бринза. Великі шматочки дуже приємні на смак. Щось типу пюрешки, в принципі. Весь кайф ось у цих шматочках бринзи великих. Якщо сильно не перемішувати, то ось ці комочки бринзи, так, білі, вони можуть повністю не поглинути стільки води, скільки їм потрібно, і вони можуть всередині бути сухими. Але ця проблема виправляється тим, що ви добряче все перемішуєте і прям закриваєте щільно. Хай стоїть п'ятнадцять хвилин. Після цього ще хвилин п'ять, можна ще й десять дати. Воно насправді від цього не охолоне. Якщо ви десь на природі і на вулиці прохолодно, прям добрячий якийсь мінус, то можна закрити щільно і щоб не купувати ніякий чохол, коротше, не запарюватись ніяк, просто засунути кудись. В светр, спальник, ем, не знаю куди, куди хочете, так? Будь-який одяг, який не на вас, а хочете прям і до вас. І, до речі, пакування дуже тепле, можна ще і е, погрітись, так? Ось так щільно, щільно прям закрити, перевірити, щоб воно прям реально було закрито, витягнути ложку і прям або в руках потримати, або ось так можна, коротше, там Погрітись дуже приємно. Або прям під себе кудись. І тільки дивитись, щоб цією стороною, так, де в нас зіп цей закривашка, щоб цією стороною доверху. І руки зігріти приємно. І взагалі дуже класно, як на мене. Я не розчарований. Якщо хочете доповнити смак, то можна додати або вершків, або сметану, або можете також якісь приготувати собі грінки чи хліб. З темним хлібом буде дуже смачно. Або можна, шановні, з цим, з білим, з будь-яким взагалі. Я думаю, що дуже круто буде з, з тостами чи сухариками. І, звісно, не забувайте, що цю красу можна їсти не тільки на природі, не тільки коли поряд нічого нема, а також можна і вдома взяти собі, спробувати. Банош дуже прикольний вийшов в них. Мені дуже подобається. Смак незвичний. В тому плані, що дуже, ну, дуже приємний. Нема відчуття такого, що це з пакету. Тобто відчуття таке, що от заради інтересу, знаєте, що можете зробити? Можете спробувати вдома своїм близьким комусь. Не казати їм, що ви придбали сублімейт банош карпатський, так? З бринзою і зеленню. А просто сказати, я готую банош. І ви ось так от запарите собі п'ятнадцять-двадцять хвилин, добряче перемішаєте, в тарілочку їм насипете і подивитесь на реакцію, що вони скажуть. Зрозуміють, що це е, сублімат, тобто туристична їжа з пакування, чи ні. Навіть візьміть якогось досвідченого туриста, який постійно ходить в походи, постійно ті сублімати їсть, і зробіть йому. І заради інтересу просто подивитись на реакцію. Я думаю, що людина просто не вгадає, що це з пакування. І тепер, ну, звісно, після всього цього я розумію, чому вартість така. Ну, тому що береш, купуєш щось дешевше, і це просто трава якась. І потрібно і солити, і перчити, і потім туди чогось додавати, ковбасу туди різати, коротше, камсати, щоб хоча б якийсь смак був, там перець додавати, сметану там калатати все це діло, щоб кайфанути. А тут нічого, води долили і все. Ну, якщо хочете, щоб прям так, знаєте, жирний жир, то можна взяти і додати сюди сметани чи там вершків, прям ложечку таку повну, або навіть дві, якщо полюбляєте. З хлібом, або можете, знаєте, що зробити? Можете придбати сухарики, чи квадратні, чи от як зазвичай вони там нарізані. І от сюди з вашим улюбленим смаком трішки отак накидати. І я думаю, що задоволення буде капітальне. Пишіть, хто як їсть, пишіть, чи пробували SubliMate, сублімати, SubliMate, так язик плутається. Пишіть, чи подобається, чи не подобається. Банош карпатський зі своєї сторони можу радити. Спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам. Я чомусь думаю, що вам дуже сподобається. Але тільки добряче все перемішуйте, щоб цих комочків не було, бо я комочки не дуже полюбляю. І, звісно, щоб бринза всередині була просочена водичкою, щоб вона, знаєте, не, не хрумтіли ви їй, а щоб прям насолоджувалась, щоб воно все розбухло.
І вібрало у себе стільки водички, скільки потрібно. По солі нормально, по консистенції круто. Можна наїстись порцію, можна. Можна навіть наїстись супер-пупер, але для цього або хлібчик, або вершки додавайте. Думаю, також за бажанням можна сухих вершків якихось насипати. Також, я думаю, що гірше не буде. Але це так, це вже, знаєте, якщо є можливість. Якщо нема, то кайф по-любому отримаєте. Я вам кажу, не зрозумієте, що їжа пакетована. Тобто воно так правильно зроблено, що прям на смак буде во. Бімба. Пробуйте, пишіть в коментарях, як вам. За промокодом MYCAMPING буде знижка. Переходьте, дивіться всі посилання. А я залишу ще трішечки для жінки своєї. Бо вона мені сказала, що якщо я не буду їй давати пробувати, то це погано закінчиться. Вона теж дуже полюбляє сублімати. Всім дякую. Посилання в описі під відео. Переходьте, дивіться, можу радити сміливо. Дуже класна страва. Я чомусь думаю, що ви захочете ще собі придбати після того, як спробуєте. Якщо банош, особливо, якщо ви банош пробували і знаєте смак реального, справжнього баношу, то спробуйте, будь ласка. Також я думаю, що можна якихось шкварок підсмажити, трішечки салка сюди накидати. Якоїсь, знаєте, зажарочкою з луком, з цибулькою. Ой, я думаю, така краса буде. Або зелену цибульку можна додати, або там чесничок. Ну, коротше, що, що ви полюбляєте, все можна додавати і отримати кайф. Я думаю, що ви будете задоволені. Посилання в описі під цим роликом. Всюди можна придбати взагалі, що хочете, і на все буде знижка десять відсотків. Побачимось у наступних роликах. А Sublimate – це круть. Можна їсти, ресторанна якась така кафешна ресторанна страва в поході і будь-де взагалі. І вдома можна їсти, і на роботі, і де хочете. Пробуйте, кайфуйте і пишіть в коментарях, як вам. Всім дякую за перегляд.